З нами вже на зв'язку речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Сергію, розпочнемо з того, що вчора ворог завдав удару ракетами та безпілотниками по центру Одеси. Сьогодні станом на ранок ми бачимо якраз наслідки цього удару. Пошкоджені храм, житлові будинки, магазин, гаражі, магістральний трубопровід, теплопостачання, транспортні засоби. В будівлях вибиті вікна, на деяких ділянках спалахнули балкони і покрівля. Через ворожу атаку постраждало десятеро людей. Усім надається медична допомога, але, на жаль, загинула тридцятип'ятирічна жінка, яка спала в цей момент під час удару під вікном. Якщо не помиляюсь, ЗМІ повідомляла про сім таких ділянок ураження від ворожого удару. Отже, пане Сергію, що станом на цю годину відомо? Величезна кількість руйнувань і складається враження, що ворог прям, ну, дуже серйозним озброєнням вдаряв по цивільній структурі Одеси.
Ну, по-перше, мусимо говорити про те, що ворог дійсно взяв певну оперативну паузу. Швидше за все, вона була пов'язана з поновленням, скажімо так, парку цих Б П Л А, які ворог використовує, бачимо, фактично щоденно не лише по території Одеської області, Миколаївщини, зрозуміло, Херсонщини, інших регіонів нашої держави. І ця атака знову була, вона комбінована. Спочатку тактична авіація, попередньо ракети могли бути Ка п'ятдесят дев'ять або шістдесят дев'ять. Намагався влучити по відповідних об'єктах. Перш за все, ми говоримо про терор мирного населення з боку Російської Федерації. Те, що Росія не просто демонструє, вона, скажімо так, показує всьому світові, що готова і надалі тероризувати саме мирне населення. І, власне, потім була вже атака шахедами. Якщо ми говоримо про ті локації, абсолютно вірно, це приблизно сім локацій, де відбулися, на жаль, скажімо так, є тепер наслідки цих атак безпілотниками. Це не щось нове, це шахеди сто тридцять шість або сто тридцять один, які, зрозуміло, і це теж традиційно, за цей час ворог використовує також разом з так званими оманками, тобто ті локаційно шахеди, які не є бойовою частиною, але радіолокаційно вони виглядають саме як бойові безпілотники, тому їх треба, звичайно, і знищувати, бо вони виконують, по-перше, супроводження бойових шахедів, по-друге, в тому числі і розвідувальні функції. Наслідки дійсно є досить таки серйозними, тому що, я вже сказав, ворог вкотре атакував саме житлові квартали, густонаселені, і це є його тактикою на цей час. Тактика ця в тому, щоб створити керований хаос у суспільстві і, очевидно, створити такі умови психологічного стану українського народу для того, щоб українці вийшли на цю пікову емоційну, скажімо так, вершину і сказали, все досить, давайте це зупиняти. Це є один з елементів цієї війни. Це те, що дісталося насправді Російській Федерації від Радянського Союзу. Ця концепція була розвинена і бачимо, власне, вона активно зараз використовується ворогом саме при проведенні таких атак. Дійсно, на жаль, є загиблі. Наразі відомо про десять поранених. Одна людина – це двадцятидворічний хлопець, він знаходиться в важкому стані у лікарні, також поранено дев'ятирічного хлопчика. Але наскільки це можливо, це дійсно позитивна новина. Наразі на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося в студії, комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси відновлює постачання тепла до тих абонентів, які були без нього вночі. Ми говоримо про сорок тисяч людей. І знову таки говоримо про те, що критична інфраструктура, вона вистояла, тому що на цій теплотрасі були тепломагістралі, був також пологовий будинок, двадцять вісім породіль, двадцять двоє немовлят знаходилися вночі без тепла, здавалося б, але критична інфраструктура, вона застрахована в плані аварійних таких відключень, є автономне живлення, і це автономне живлення спрацювало, тобто на жодної миті, наприклад, цей пологовий будинок не зупиняв своєї роботи. І, власне, вкотре треба подякувати нашим рятувальникам, які максимально швидко відпрацювали. Знову працювали всі служби дуже чітко, це треба відзначити.
Угу. Пане Сергію, багато відео, звісно, що в соціальних мережах публікували щодо наслідків і самого моменту удару по Одесі. Одне з таких відео теж активно наші телеграм-канали репостили. Там от, ну, буквально це відео триває там сорок секунд, і за ці сорок секунд кілька просто вибухів підряд. Ну, принаймні, звуку тут не було такого, що це збиття цих безпілотників було, начебто їх влучання, не знаю, чи в землю, чи в той об'єкт, який вони цілилися. І складається враження, що, ну, повітряні сили або, не знаю, не змогли впоратися, або ворог якось модернізував чимось ці безпілотники, що зараз їх набагато важче вдається збивати.
Ну, по-перше, давайте скажемо так, ті звуки, які е, чують, зокрема, і одесити, не всі і зразу е, можуть дати навіть військові фахівці оцінку тому, що відбулося. Тому що ми знаємо, що уламки, вони теж падають і теж вибухають, це бойова частина безпосередньо на землі. Більше того, е, інколи бойова частина з того ж самого шахеда, вона падає і може вибухати через деякий час. Приклад тому, наприклад, наша столиця, де на одній з локацій це відбувалося. Тобто бойова частина здетонувала вже через певний період. Та, власне, і по Одесі, якщо ми беремо не цю атаку, а попередню, в одному з житлових комплексів також було спочатку удар об землю, а потім вже була детонація відповідно цього боєприпасу.
Угу.
Офіційна інформація від наших повітряних сил буде, тоді вже і можемо про це говорити.
Так, тоді, тоді розберемося.
Безумовно.
Серія вибухів, так, тому що, тому що ворог, ну, знову тактику цю використовує.
Так.
Я її називаю таку накатна, да, фактично те, що відбувається на фронті, оці атаки поспіль зразу йдуть накатом, навалу, якщо хочете. І, власне, ми можемо говорити про те, що і робота тривала сил протиповітряної оборони. Я хочу відзначити, не буду називати, зрозуміло, локації, і це зрозуміло з яких причин, але декілька шахедів було знищено безпосередньо на підльоті до міста над морем. І це, звичайно, дуже гарний результат в плані того, що це не залітало до міста. Власне, дивіться, ворог використовує яку тактику. Тактику терору ми сказали, тому що запускає в тому числі через свої маршрути, через ті квартали і райони міста, які є густонаселеними. Тобто це і приватний житловий сектор, це і багатоповерхівки, це житлові комплекси. І,
Пане Сергію, ви нас чуєте? Здається, зв'язок трошки у нас перервався, перенабираємо.
Перервався зв'язок, зараз перенаберемо. Тим часом оголошено повітряну тривогу вже у Київській області. Знаємо, що борти стратегічної авіації ворога вже втретє за цей тиждень підняті у повітря. В понеділок атаки не було, була атака в середу, так, Оля, здається, в середу була атака. І сьогодні, от зараз ми спостерігаємо за повітряною тривогою. Відповідно, пане Сергію, ось цей зліт, третій зліт стратегічної авіації за тиждень, він до чого, він про що, чому вони так активізувалися, на ваш погляд? Ну і, можливо, у вас є вже якась оперативна інформація щодо, щодо намірів ворога, так, ось цього виліту, який ми зараз спостерігаємо.
ну, власне, наскільки мені відомо, і ви про це теж говорите, пусків бойових зараз не було, сподіваюся, їх не буде. Що стосується, власне, початку тижня, понеділок, це перша імітаційна така атака, потім наступна це була з використанням незначної кількості ракет, які були всі знищені на столицю нашої держави. І, власне, сьогодні бачимо теж активність стратегічної авіації. Перш за все, це і тренування, якщо беремо з військової точки зору цієї авіації стратегічної, яка відпрацьовує в тому числі свою злагодженість. Це підготовка до майбутніх ударів, це теж зрозуміло. Потенційно це може відбутися будь-коли, тому це, знову-таки, не новина, це констатація факту. Що стосується відповідних сигналів, це, на мою думку, сигнали не для України, не для українського народу, це сигнали, швидше за все, для наших партнерів, перш за все, за океаном, що Росія демонструє таким чином, що Вона, можливо, готова про щось домовлятися, але це очевидно, що без України, про Україну, і хоче домовлятися з тими, кому вона ці сигнали відправляє, тобто за океан. Я думаю, що всі це розуміють прекрасно, і відповідна оцінка цих дій Російської Федерації, вона теж дана в тих високих кабінетах, овальних кабінетах, які знаходяться за океаном або в європейських столицях в тому числі. Тобто ворог демонструє свої загрози. Я вже сказав про те, що терор мирного населення на сьогодні, ви бачите, рівень цієї планочки знову піднято, якщо ми говоримо і про Запоріжжя, там каби постійно, чи говоримо про інші регіони, зокрема південь нашої держави, Одещина, це використання безпілотників. Ну і стратегічна авіація – це демонстрація, це сигнал.
Пане Сергію, да, от з сигналом сьогодні у нас певні проблеми все-таки існують. Що ж, друзі, давайте щодо інших напрямків згадаємо, що у нас зараз відбувається на фронті. Росіяни намагалися атакувати Куп'янськ на Харківщині, але зараз Збройні сили України проводять зачистку. Про це в ефірі День Лайв заявив начальник міської військової адміністрації Андрій Канашевич. Наразі сили оборони перевіряють місцевість після наступу ворога, а також зміцнюють оборону, щоб уникнути повторення атаки. За словами Канашевича, для нападу окупанти перевдягалися в форму українських захисників, таким чином намагалися прорватися. Давайте почуємо деталі.
Ну, на нашому напрямку, якщо я не помиляюсь, це не перша вже, не перший раз повідомляють про застосування таких заходів з боку ворога. Сказати, що це, ну, часто або ж системно відбувається, не можемо, але от, ну, точно, що не перший раз.
Угу.
Так, додамо ще інформацію, що у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил також заявили, що Збройні сили зупинили просування ворога на Куп'янськ, і місто перебуває під контролем Сил оборони. Там також спростували інформацію щодо окупації населеного пункту Іллінка на Донеччині. Давайте почуємо більше у цитаті.
Куп'янськ повністю під контролем Сил оборони України. Населений пункт Іллінка Донецької області також знаходиться під українським контролем. На його околицях постійно тривають бої з ворогом, але наші підрозділи міцно тримають позиції.
Ну і тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав одну з штурмових бригад на Харківщині. Там обговорив із командуванням подальші дії та підвищення ефективності вогневого ураження. Також Сирський зазначив, що знищених ворогів буде все більше. Отже, пане Сергію, на цьому напрямку щодо Харківщини, що ви зараз бачите на мапі бойових дій? Бо вчора вранці була інформація про те, що ворог таки зміг певну частину свого десанту висадити на Куп'янськ, у Куп'янськ. А зараз, от, власне, як військова адміністрація місцева повідомляє, відбувається зачистка і фактично ворог не зміг закріпитися. Ну, принаймні, з їх слів так це виходить.
Ну, наскільки мені відомо, зачистка дійсно відбувається, там залишилося, можливо, ще кілька тушок, які треба знищити, і порозбігалися по хатах у самому Куп'янську. Звичайно, ми говоримо про те, що цю пожежу цього разу вдалося загасити. Це абсолютна правда, але це тривожний дзвіночок, перш за все, для тих посадових осіб і не лише, які відповідають за даний напрямок. Я думаю, що відповідні рішення вже прийняті, управлінські, можливо, в тому числі. По-друге, прийнято рішення відповідні про покращення злагодженості між суміжними підрозділами, те, що, до речі, є дуже часто однією з проблем на фронті, яка виникає, це незлагодженість між тими підрозділами, які діють поруч. І, власне, ми бачимо, що ця активізація на Куп'янському напрямку, вона є, ну, якщо я навіть можу собі дозволити сказати, традиційному, традиційною, тому що це не вперше відбувається, коли є певний розвиток е, тактичних дій або тактичних наступальних дій, так точніше, ворога на інших напрямках, сусідніх, скажімо так, то оцей фланг харківський починає нависати над цими відтинками фронту, і там починається активізація цих бойових дій. Е, насправді, я знаю, що там оборона у нас дійсно побудована нормально, скажімо так, без завищених очікувань, але от те, що відбулося, ще раз,
Пане Сергію, після травневого наступу росіян якось сумніви закрадаються, що дійсно оборона, ну, побудована прямо на достатньому рівні. Я про Харківщину.
травневий наступ, у нас наступ Росії триває з минулого року, я хочу уточнити. Травневий наступ, що ви маєте на увазі? Часів Яр, який мав бути окупований дев'ятого травня?
Ні-ні, я говорю про Харківщину, що там лінія...
А що Харківщина?
Ну, коли наступала
Вовчанськ,
Вовчанський, Вовчанськ?
Вовчанськ, так.
Вовчанськ, напевно, ти маєш на увазі, да? Вовчанськ.
Якщо ми говоримо про Вовчанськ, що сьогодні маємо по Вовчанську? На жаль, зруйноване місто з зусиллями російських військ. Російські війська розглядали той самий агрегатний завод як локацію, з якої вони будуть продовжувати подальший наступ. Що сьогодні маємо по агрегатному заводу? Ворог звідти вибито. Ворог дійсно намагається активізуватися на напрямку Липці, Вовчанську намагається активізуватися, але в нього немає жодних просувань. Треба не сумніватися в нашому війську, треба йому допомагати. І я думаю, що, вкотре підкреслю свою тезу, добре, що у нас воюють не соціальні мережі, а сили оборони. І робити з кожного, я не буду зараз це військове слово використовувати, ну, помилки, так, робити зраду зрадну, це неправильно.
Угу.
Оцінка військового командування, вона дана. Суспільство, зрозуміло, має розуміти, що відбувається, але не бачити цілісної картини. Ще раз хочу сказати, що Є людський фактор, в тому числі, який відчутний на фронті. Якщо в цивільному житті інколи це можна щось поправити, і то не завжди, то те, що стосується фронту, це все набагато серйозніше. Добре, що є відповідні пожежні команди, я пожежні беру, звичайно, в лапки, ті підрозділи, які можуть провести відповідні заходи, скажімо так, антикризові, для того, щоб більше цих ситуацій не повторювалося. Сподіваюся, що це питання дійсно воно закрито. Але це тривожний дзвіночок. Я з вами погоджуюся, і я вкотре, я це вже друге за час нашого включення кажу, дзвіночок тривожний.
Угу.
Сподіваюся, що, і ще раз кажу, відповідні заходи буде прийнято. За це мають нести відповідальність конкретні посадові особи. Якщо ви хотіли це від мене почути, то я вашу тезу підтримую.
Угу.
Конкретні особи мають нести відповідальність.
Угу.
Пане Сергію, до неофіційних повідомлень, от є відомий всім паблік Ніколаївський Ваньок, він пише, що п'ять з восьми бортів Ту дев'яносто п'ять М С, які ми відстежуємо впродовж нашого ефіру, їх, власне, пересування, здійснили все ж таки пускові маневри в районі Каспія, і наразі невідомо, чи це реальні пуски, чи імітація пусків. І в такому разі очікуються ракети близько дев'ятої ранку, якщо пуски були реальними. Але знову ж таки, пане Сергію, дуже коротко, чи можемо, в принципі, ми орієнтуватися на цей паблік? Він дуже відомий, досить авторитетний, але от ви як професіонал, ви на нього орієнтуєтесь чи ні?
Ну, якщо це зараз пролунає не на правах реклами, можна орієнтуватися. Подробиць від мене не почуєте. Можна орієнтуватися.
Супер. Супер. Давайте далі до наступних тем. Подивимося, що в нас на Курщині відбувається. Жителі села Ольгівка Курської області Росії поскаржилися Путіну на труднощі після евакуації та закликали завершити війну. О, нарешті. Люди стверджують, що вже три місяці живуть наче в пеклі і не знають, куди звертатися по порятунок. За їхніми словами, після евакуації не всі фінансово спроможні і, власне, не можуть вийняти, вийняти, вийняти житло, а на роботу переселенців беруть неохоче. Давайте почуємо пряму мову.
Некоторые наши односельчане погибли, кто пропал без вести, так как эвакуация не была объявлена и не все успели выехать. Кто-то остался, потому что думали, что это все на два, три дня. А теперь судьба этих людей неизвестна. Мы лишились всего: дома, земли, машин, хозяйства, которого не смогли вывести. Нас выгнали, как котят без всего. Тот, кто-то решил нашу судьбу, судьбу без нашего согласия. Теперь нам всем приходится жить на съемном жилье, кто П В Р. Цены за аренду жилья очень высокие.
Я єдине, що нагадаю, що це не вперше вже росіяни виходять на Курщині з такими протестами. Цими вихідними у центрі Курська через невиплачену компенсацію за зруйноване житло та високу вартість оренди мітингували переселенці з Суджі. За даними російських медіа, після цього їх звинуватили в незаконних діях, а одного з учасників притягли до адміністративної відповідальності як організатора незадоволеного зібрання. Тим не менш, незважаючи на те, що були там і затримання, і звинувачення у роботі на ворога, як зі сторони Росії, як в них це подається, все одно люди знов-таки вийшли на протести. Пане Сергію, чи є це надія на те, що люди не зупиняться і будуть далі, можливо, ще в більшій кількості збиратися і вимагати, як от цитата, треба завершувати війну?
Я думаю, що наша з вами оцінка вільних людей вільної країни, вона буде однозначною, що це не протести. Звернення невідомо до кого, звернення невідомо про що. Ну, єдине, що забули стати на коліна, кажу так, як є. У мене немає сподівань на російське суспільство, що ці протестні настрої, як ви їх називаєте, протестні. Я розумію, що це з іронією в тому числі, вони якимось чином будуть впливати найближчим, принаймні, часом, в найближчій перспективі на ведення війни Російської Федерації проти України. Замало страждань. Я не радикальний, я не злий, я просто кажу про те, що вони не відчули те, що відчувають українці, ті, що страждають кожного дня, і, власне, ми сьогодні і починали з цього розмову про Одесу в тому числі. Тому це все виглядає, знаєте, нам сказали, що буде два-три дні. Я навіть, чесно кажучи, і зайвий раз не хочу це коментувати, тому що коментувати насправді тут немає чого. Це не звернення, це не, не біль, це хочеться додому. Ну, хочеться додому, то треба йти на Москву їм для початку. У нас є свої завдання і свої проблеми, які ми маємо вирішувати.
Почули. Почули вас.